У 2025 році для людей з інвалідністю першої групи передбачені нові виплати та пільги. Це ті, хто повністю втратив працездатність і потребує постійного догляду. Пенсія для них буде становити 100% прожиткового мінімуму. Це дорівнює 2361 гривні. Держава також підтримує тих, хто доглядає за цими людьми. Суми виплат залежать від підгрупи. Діти з інвалідністю отримують різні суми. Для поліпшення якості життя осіб з інвалідністю першої групи передбачені пільги. Це позачергове встановлення домашніх телефонів, безплатне протезування для дітей, сурдопереклад, санаторно-курортне лікування. На лікарські засоби надається 50% знижки або безплатне отримання за рецептом. Пільги також поширюються на протези, слухові апарати, окуляри та засоби пересування. Безплатний проїзд у міському транспорті надається для осіб першої групи та тих, хто їх супроводжує. Знижка 50% діє на всі види транспорту в межах України з 1 жовтня по 15 травня. Особам з інвалідністю внаслідок війни старшим 85 років надається безплатний проїзд один раз на рік. В Україні існують чіткі правила для обміну іноземної валюти, зокрема доларів. Не всі долари можна обміняти в банках чи обмінниках. Вони можуть відмовити, якщо купюри мають певні недоліки. Є дві основні причини для відмови. Перша – це значне зношення або пошкодження. Друга причина – підробка. Фальшиві банкноти вилучають і передають до Національного банку України. Усі інші купюри доларів повинні обмінюватися без проблем за поточним курсом. Рік випуску чи номінал не мають значення. Важливо знати, що всі долари, випущені з 1914 року, є дійсними.
Джинсові речі знову на піку популярності цього сезону. Джинсові куртки знову в тренді. Їх поєднують з джинсами для створення стильних монохромних образів. Джинсові сорочки теж популярні. Їх можна знайти в різних відтінках, від темного до блакитного. Джинсові спідниці повертаються на подіуми. Цього літа ми носитимемо міні-спідниці. Джинсові бермуди також варто додати в гардероб. Вони чудово комбінуються з розслабленими силуетами. Джинсові сукні різного крою знову в моді. Вони представлені в класичних коротких моделях і довших версіях. Проте не всі джинси актуальні, деякі моделі вже не в тренді. Японці сплять менше, ніж жителі інших розвинених країн. 40% людей в Японії сплять менше, ніж 6 годин на день. В середньому вони сплять приблизно 6 годин 20 хвилин на добу. Є кілька причин, чому японці мало сплять. Одна з головних – культура самопожертви роботі. В Японії є термін кароші, що означає смерть від перепрацювання. Люди часто працюють до пізнього вечора, щоб не здаватися ледачими. Бути зайнятим вважається престижним.
Втома і недосипання – ознаки старанної роботи. У великих містах, таких як Токіо або Осака, люди витрачають 1 чи 2 години на дорогу в один бік. Це зменшує час на відпочинок. Багато японців засинають у громадському транспорті або на роботі. Це явище називається інемурі і сприймається нормально. Спати на робочому місці дозволено, але сон має бути легким. Лягати чи зручно вмощуватися не бажано, адже це може виглядати погано. Цікаво, що чим вища посада, тим більше це дозволено. Наприклад, начальник може задрімати на нараді, а молодшому працівнику це не бажано. Олександр Усик та Даніель Дюбуа знову привертають увагу боксерської спільноти. Всі говорять про можливий реванш між українцем та британцем. Колишній чемпіон світу Дюк Маккензі поділився своєю думкою. Він вважає, що Олександр Усик переможе, але у Даніеля Дюбуа є шанс на несподіваний удар. Маккензі відзначив, що Усик вміє адаптуватися до різних стилів бою. Він думає, що Олександр може завершити кар'єру без поразок і з великим фінансовим успіхом. У 2023 році Усик вже переміг Дюбуа технічним нокаутом. Це сталося у дев'ятому раунді.
Кремль не бажає поступатися в питанні України. Він прагне отримати поступки від Сполучених Штатів. Це зазначає Інститут вивчення війни. Російські чиновники затримують мирний процес, чинячи тиск на Штати. Сергій Лавров, міністр закордонних справ Росії, заявив, що Україна повинна погодитися на територіальні поступки. Він вважає, що повернення до кордонів 1991 року неможливе. Лавров звинувачує Україну в поганому ставленні до російськомовних. Кремль не планує віддавати окуповані території. Володимир Путін вимагає, щоб Україна віддала території, які не окуповані. Це стосується Донецької, Запорізької та Херсонської областей. Він також назвав Миколаївську та Харківську області історично російськими. Росія прагне послаблення санкцій з боку Штатів. Лавров заявив, що авіасполучення зі Штатами відновиться лише після зняття санкцій з Аерофлоту. Він стверджував, що Сполучені Штати погодилися на це під час переговорів у Ер-Ріяді 27 лютого, але дій не було. Це суперечить заявам Російського фонду прямих інвестицій, який казав, що Росія не просить про послаблення санкцій. Це показує непослідовність Кремля. Аналітики вважають, що Росія не зацікавлена в серйозних мирних переговорах. В Україні триває мобілізація. Виникає питання, чи можна знімати процес вручення повістки на відео? Військові часто обурюються, що в інтернет потрапляють лише відео з неналежною поведінкою співробітників військкоматів. Але ситуації, коли люди провокують або ображають працівників, зазвичай залишаються непоміченими. Олександр Порожнюк, сержант із територіального центру комплектування, пояснює, що знімати процес вручення повістки не заборонено. Іноді працівники використовують нагрудні камери, як у поліцейських. Це допомагає довести, як усе відбувалося, якщо виникають скарги. Але камери не завжди є.
Військові зауважують, що в мережі здебільшого розповсюджуються відео, де чоловіків грубо запихають у транспорт. Проте таких випадків менше, ніж тих, де співробітників військкоматів принижують або провокують. Російська армія планує новий наступ влітку 2025 року. Ймовірно, він буде спрямований на Сумську область. Експерти вважають, що там у Росії є шанс на прорив. Це пов'язано з тим, що українські війська відходять у цей район після активних дій у Курській області. Джон Гарді з Фонду захисту демократії зазначає, що збільшення атак навряд чи принесе значні успіхи. Він пояснює, що атаки частішають, але ведуться невеликими групами. Часто їм бракує підтримки техніки через її нестачу. Дмитро Жмайло з Українського центру безпеки вважає, що Росія поки не має можливості для значних проривів. Українські сили зосереджені на запобіганні скупченню великої кількості російських солдатів в одній точці. Це могло би бути небезпечним для оборони. Росію вночі на 12 квітня невідомі дрони атакували. У Краснодарському краї уламки безпілотників пошкодили залізничні контактні мережі. Це відбулося в селищі Васюринська Дінського району. Російські медіа активно висвітлюють цю подію. Міністерство оборони Росії звинуватило Україну в цій атаці. Вони стверджують, що їхні засоби протиповітряної оборони з 20-ї години 11 квітня до 6:30 ранку 12 квітня знищили 36 дронів. 18 збили над Курською областю, 13 над Ростовською, 2 над Орловською, ще 2 над Білгородською і 1 над Краснодарським краєм. В оперативному штабі Краснодарського краю повідомили про зупинку руху потягів через пошкодження.
11 квітня відбувся матч італійської серії А. Це був 32-й тур сезону 2024-2025 років. Мілан грав на виїзді проти Удінезе. Команда Мілана перемогла з рахунком 4-0, але матч запам'ятався не лише перемогою. На 55-й хвилині гри стався інцидент з голкіпером Майком Меньяном. Майк вийшов за межі карної зони під час атаки суперника. Він зіткнувся з товаришем по команді Алехандро Хіменесом і втратив свідомість. Медики надали допомогу, але Майк не зміг піднятись, його винесли з поля на ношах. На заміну вийшов Марко Спортьєлло. Пізніше з'ясувалося, що у Меньяна є підозра на черепно-мозкову травму. Зараз він у свідомості та перебуває у лікарні. У цьому сезоні Майк Меньян зіграв у 45 матчах за Мілан. Він пропустив 52 голи та зберіг 12 кліншитів.